Коли вдома не сидиться. Андрій Абін. Того року в мене значно додалося домашніх турбот. І на полювання вирватися виходило, ну, дуже рідко. Хоча, поклавши руку на серце, в серпні-вересні я ніколи особливо не прагнув у поле. Перепела у нас і так мало, бо немає кормової бази. А через літню спеку в цьому році він і зовсім мігрував туди, де вологіше. Можна, звичайно, полювати на водоплавну дичину, однак на качку потрібно виїжджати до водойм біля довколишніх сіл дуже рано, годині о третій ночі, щоб прибути на місце до світанку. А трохи запізнився, або пропустив качиний льот, або місцеві мисливці вже всю дичину загнали на середину водойм. Можна, правда, вдосталь стріляти голубів, але це заняття з часом теж приїдається. Хоча й має один великий плюс. На голуба можна виїжджати не зранку, а до обіду, коли він йде на годівлю. І стріляти його годин до п'яти-шести вечора. Справедливості заради також зазначу, що голубів стріляти з успіхом можна протягом всього сезону. Інша справа – жовтень, коли відкривається полювання на куріпку, фазана, йде масовий проліт слукви. Ось де цікаво. Погода вже волога, що полегшує роботу собаки, слукви жирні, по посадках сидять, а яка природа навколо стає? На зміну вигорілим фарбам літа приходить свіжа живопис осені. Спалахують посадки жовто-оранжево-червоними вогнями, які перемежовуються з залишками зеленого листя. Таке собі єднання в боротьбі. Літо ще не пішло, а осінь ще не набрала усієї сили, і все це зібрано разом. Ретельно перемішано, і кольори перетікають з одного в інший. Я не кажу вже про неповторні і такі, що не можна їх передати, запахи мокрої, трохи прілої тьмяної трави в полях та балках, а в посадках грибів.
Так чи інакше, а в серпні-вересні того року я був на полюванні один лише раз. Та й то на відкриття сезону. Вірніше, навіть не на саме відкриття, а в наступну після нього середу. До речі кажучи, незважаючи на те, що турбот по дому додалося, виїжджати на полювання в деякому сенсі стало для мене простіше. Справа в тому, що я, як говорилося в кіно, за порадою друзів, купив автомашину «Москвич». І хай не нова модель, але чотири колеса завжди краще, ніж дві ноги, правда? Незважаючи на свій досить поважний вік, «Мустанг», або ласкаво «Мусік», бігав цілком пристойно і дозволяв значно скоротити час на дорогу в угіддя. І якщо в минулому сезоні я міг вибратися на полювання переважно зранку, то тепер з'явилася можливість вискочити постріляти голубів на вечірній годівлі, або слукву по посадкам пошукати, або... Та хіба мало що можна ще встигнути до заходу. І ось настав той день, коли склалися на небі в потрібному положенні зірки, і видався відносно вільний пообідній час. Дружина спочатку заперечувала, але потім махнула рукою: «Іди», мовляв. Отримавши таке благословення, я швиденько осідлав мустанга і, заревівши двигуном, рвонув за місто, розраховуючи застати самий розпал годівлі голуба. По дорозі потрібно було заїхати ще на заправку. В найближчій заправці йшла перезмінка. Я чекати не став і поїхав до наступної. На наступній заправці мені знову не пощастило. Стоячий у черзі водій вантажівки сказав, що перезмінка тільки почалася і потрібно почекати з півгодини, поки співробітники попередньої зміни передадуть все своїм заступаючим в зміну колегам. Але як можна чекати півгодини, коли десь попереду на соняшник вже зліталися тисячі голубів, готових грудьми кидатися прямо на мої стволи? У багажнику лежала каністра з парою-трійкою літрів бензину. І я, покладаючись на одвічне авось, рвонув у поля.
Перед стрільбою по голубах я вирішив перевірити пару посадочок на предмет слукви і звернув з траси на ґрунтівку. До посадок я не доїхав приблизно метрів шістсот. За всіма законами підлості сталося саме те, що й повинно було трапитися. У баку скінчився бензин. Але ж у мене був запас. Я швиденько вилив в бак все, що було в каністрі, сподіваючись, що вже до заправки як-небудь дотягну. Двигун завівся, однак майже відразу ж втратив обороти і заглох на другій передачі. Так повторилося ще кілька разів. А заповітні посадочки вони ось рукою подати. Я подзвонив своєму другові Ромі, водієві з великим досвідом водіння різних творінь радянського автопрому. Отримавши попередній діагноз проблеми та неполадки, швидше за все потрапило трохи бруду з каністри в карбюратор, і необхідні інструкції, я зумів змусити Мусіка їхати більш-менш прийнятно. Посадки очікувань не виправдали. Слукви я не знайшов. Потрібно було їхати на голуба. Взревівши мотором, Мусік рвонув по ґрунтовій дорозі. Але рвав він недовго. Метрів через триста двигун чхнув і заглох. Заводитися він уже ніяк не хотів. Знову дзвінок Ромі, з'ясування кількості залитого бензину і висновок двох літрів виявилось якось замало для заправки при сухому баку. А що ще можна було з'ясувати по телефону? Довелося мені викликати евакуатор в особі мого друга Андрія Шайкан, а точніше його молодшого брата Ігоря. І поки я чекав допомогу, прогулявся ще трохи по видолинку, на схилах якого було влаштовано кілька городиків. Швидше за все, ми вийшли один на одного одночасно. Я зі своїм псом і куріпки. Гучний зліт, два постріли і одна куріпка каменем впала в траву. Решта її родичів швидко зникли за посадкою і загубилися в некошеному соняшнику. Якби не мій курцхар Аркан, я б не знайшов збитої птиці. Незважаючи на те, що падала вона каменем, знайшов він її в очереті, що ріс по дні балки.
Метрів за десять від місця падіння. Не буду описувати, як я добрався додому. Скажу тільки, що довелося потім чистити карбюратор. Зате до наступного виїзду заправився заздалегідь. І ось настав той день, коли знову з'явилася можливість трохи пополювати. Мусік без проблем доставив мене до місця полювання. Поставивши машину в зручному місці за невеликим горбком, я випустив аркана і озирнувся. Рівна місцевість навколо хороша. Куропачача трава, метрах в ста попереду починається балка. На краю балки, як на превеликий жаль прийнято в нашій країні, звалене різноманітне сміття, над яким кружляла зграя ворон. Аркан, пробігши від машини метрів десять-п'ятнадцять, зробив стійку. Я подумав, що він просто побачив ворон і по молодості своїй на них зазіхнув. А тому, не поспішаючи, став розчохлювати і складати рушницю. Аркан тим часом протягнув трохи і знову застиг в стійці. Я посвистів йому, щоб покликати, потім покликав голосом, але псинка не реагував. І тільки я зібрався крикнути голосніше, як зірвалися з-під нього куріпки і помчали удалину. Що мені залишалося робити? Окрім як похвалити собаку і гніватися на самого себе. Правильно, закрити машину і відправитися шукати куріпок. Ходили, ходили, а ту саму зграйку так і не знайшли. Правда, Аркан зробив одну стійку на краю балки, проте без підйому. Мабуть, куріпки пішли на дно в густий чагарник. Трохи пізніше ми перейшли на поле скошеного і прибраного соняшнику. Псинка активно працювала, показуючи, що хтось тут недавно бігав. Далеко попереду на поле періодично налітали зграйки горлиць. Підійти до них ближче, ніж на тридцять-сорок метрів, не вдавалося. Лякливі вони вже у цьому році. Хіба що на краю поля, на деревах можна взяти спробувати. По дорозі до дерев зірвалися праворуч від мене перелякані куріпки і понеслися швидше вітру над самою землею. Два постріли в угон результатів не дали. Першим поквапився, а другим просто промазав. Буває.
Горлиці виявилися настільки вченими, що навіть на деревах їх взяти ніяк не вдавалося. Ще не встигав я підійти на відстань пострілу і підняти рушницю, як вони зривалися й летіли на середину поля. А то й зовсім кудись в сторону дач. Зрештою, я плюнув на це заняття, вирішивши повернутися сюди ближче до обіду. І знову відправився на пошуки куріпок. На кордоні поля, порослого бур'яном, залишками торішнього соняшнику й озимини, аркан раптом застиг в стійці, майже розпластавшись по землі. Я тихо став підходити, тримаючи рушницю на поготові. Сіра пожухла трава перед носом собаки раптом вибухнула червоно-помаранчевими сполохами і квоктанням. Великий півень рвонув свічкою вгору. Цього разу я не промахнувся. Хороша здобич, а головне, як приємно бити дичину з-під чарівної стійки. Ось в чому краса полювання з лягавою, краса її роботи. І знову я повернувся до горлиць. Але в той день вони мені ніяк не давалися. То на постріл не підпустять, то мажу безбожно, немов в перші роки полювання. Коли ще рушницю толком в руках не тримав. Плюнувши в черговий раз, я вирішив пройтися ще по он тій травичці і їхати додому. На травичці аркан знову захвилювався. Забігав, втупивши носа в землю. Через кілька хвилин у мене з-під ніг злетіла куріпка. Пострілу не було. Осічка. І тут ще дві куріпки промчали над землею, але в протилежну сторону від їх подруги. Далеко вони не полетіли, а сіли метрів за сто. Я примітив місце і побрів туди, пустивши уперед собаку. І ось аркан впевнено звернув вправо і застиг, припавши до землі. Куріпки знялися майже одночасно і понеслися в різні боки. Я вибрав ту, яка полетіла вправо. Повів рушницею і через секунду обірвав стрімкий галасливий постріл. Удача!
Можна їхати з почуттям повного задоволення. І тут пощастило ще раз. Вдалося добути і горлицю, підбивши її сидячою на дереві. І, задоволений вдалим полюванням, я поїхав додому.